Чернігівці готуються до святкування Великодня. Ми завітали на один із ринків, аби дізнатися, що покладуть жителі нашого міста до святкового кошику та скільки він коштуватиме цього року.
У нас домашня ковбаска дома чекає. Звичайно, буде спечений підчеревок. Це таке, знаєте, основненьке. Мама домашній майонез нас робить.
Домашня ковбаска, пасочка, яєчки крашені. Ну і сирна пасочка.
М'ясо, сало, ратичку, паску, яйця, що. А що в кошику должно бути?
Традиційний набір великоднього кошику – паска, яйця, молочне та м'ясне, зокрема домашня ковбаса, сало та підчеревина. Також у нього часто кладуть хрін, сіль і свіжі овочі. Багато людей вважає підготовку та освячення кошика чи не головною великодньою традицією. Серед важливих продуктів у великодньому кошику – молочні продукти та ковбаса. Скільки вони коштують, запитаємо зараз.
Звичайні ковбаски йдуть від 120 і до 500 гривень. Отак.
А що найпопулярніше цього року з ковбас?
Ціни Сирокопчені ковбаски.
Вони по чому?
Від 300 гривень і вище.
Таким чином, на ковбасу цьогоріч доведеться витратити щонайменше 120 гривень, що порівняно з минулим на 20 гривень більше. А що з молочними продуктами?
Творожок 150, сметана 70, пол-литра, масло 350, 360.
Продавці зазначають, якщо цьогоріч ціни і виросли, то лише на декілька гривень. Молочні продукти, що продаються в павільйоні, з Чернігівщини. Серед асортименту наявні і грузинські сири.
Сулугуни сейчас по 250, а брынза по 200.
Поруч із молочними продуктами продаються яйця. Цього року ціна на них сильно виросла і становить від 60 гривень за фабричні до 75 за домашні. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Не обходиться це свято без шашликів та м'ясних страв.
Підчеревина дуже гарна. 200 гривень. 180 отака. М'якоть, без кістки, без сала, 180. Биточок, подивіться, який гарненький. Теж без кістки і без сала. 180. Сало по 100 гривень у нас, обрізки по 100 гривень.
Що люди найчастіше беруть на Великдень?
А зараз беруть усе. Беруть підчеревину гарну, беруть запікати биточок. Ну, рідко хто сало бере, звісно. А так взагалі беруть м'ясо.
Продавці кажуть, продукти в павільйоні закуплені в оптовиків, а тому ціни на них майже не різняться. Серед інших товарів, що купують на свята – курятина, яка вартує в середньому 110 гривень за кілограм, м'ясо курчати – 100, індички – 230 за кілограм. Який Великдень без овочів? Скільки вони коштують? Подивимося просто зараз.
Редиска 100 гривень кілограм, огірки 200 гривень, 175 кілограм, зелень, укріп 50 гривень 100 грам, цибулька 30 гривень 100 грам, помідори 250, 180 – це наші українські Умань, турецькі 150, перець 250, капуста 90. Дуже подорожчала.
Які, на вашу думку, причини?
Ну, причини – війна в країні. Багато, можна сказати, теплиць, які працювали, їх розбило, люди не працюють, і тому дуже мало, як кажуть, в цьому році всього цього. Тому і така ціна.
Ціна кореня хрону – 8 гривень, а ось за баночку тертого доведеться віддати 30-40 гривень. Кілограм цукру обійдеться у 30-35. Ну і куди ж без головного атрибута Великодня – святкової пасочки?
Пасочки у нас очень вкусные, очень красивые. Виробник дуже красивые женщины.
Тобто це пасочка ручної роботи?
Да. Ручной, да.
А скільки у вас вона коштує?
Коштує 50 гривень.
Всі?
Да, любая 50 гривень.
Пасочки в нас звичайні, ось кілограмові, зараз стоять 130 гривень. 700 грам стоять 100 гривень. Сирна пасочка в нас також стоїть сирна 500 грам, коштує 100 гривень. 500 грамів у нас коштує 80 гривень. 300 грам стоїть у нас 55 гривень. І 125 грам у нас 25 гривень стоїть. Оце в нас такі ціни.
Отже, залежно від розміру та наповнення, ціновий діапазон пасок на ринку варіюється від 20 до 130 гривень. Проте деякі господині люблять спекти великодній символ самостійно. Фамільним рецептом паски з нами поділилася одна з відвідувачок ринку.
На теплому молоці потрібно розчинити дрожжі. Сухі в нас будуть дрожжі. Потім поступово будемо додавати муку. Потрібно, щоб тісто постояло, набухло, звичайно, підійшло. Додаються родзиночки, розкатується, це все потім складається, воно ще стає, <laughs> підіймається і потім вже розкладається по формах, печемо.
Вартість паски домашнього приготування за традиційним рецептом приблизно 150-180 гривень за 1 кілограм. На думку опитаних нами чернігівців, цього року ціни на продукти дуже зросли і їм доводиться економити або навіть обмежувати святковий раціон.
Перед Великднем так взагалі так піднялися ціни, капець. Вон помідори 100 гривень, це взагалі капець.
Мясного поменьше сделаю, потому что я пенсионер, сильно не пошикуешь.
Також ми завітали до магазину з кошиками. Цього року на їх придбання чернігівцям доведеться витратити від 100 до 300 гривень, залежно від розміру.
Дивіться, які гарні, світлі, пасхальні, наче весняне сонечко. Я бажаю всім чернігівцям у цьому році саме головне миру, здоров'я і самої гарної світлої Пасхи. У нас 2 роки був коронавірус, у нас був карантин. В прошлому році в нас війна. Дай Боже, щоб у цьому році війна закінчилася. Хлопці наші живі, здорові вернулися додому і гарних всім нам свят.
Загалом, класичний великодній кошик 2023 для чернігівців коштуватиме приблизно 1200 гривень, що майже на 25% більше, ніж торік.